Але в нас в студії цікаві і досить поважні гості: ректор Львівської богословської академії отець доктор Михайло Димид і його дружина Іванна Крип'якевич Димид, як вона зіронізувала, каже, я при ректорові. Запитання до вас, отче доктор. тридцять п'ять років і доволі стрімка кар'єра: ректор Богословської академії, директор Радіо Воскресіння, член колегії Патріаршого суду при Українській греко-католицькій церкві і ще багато посад. Це багато, як на тридцять п'ять років. Чи на Заході така кар'єра була би для вас можлива?
Ну, перша думка є, що я не знаю, але в дійсності е, моя відповідь є ні, неможливо була така кар'єра.
Чому?
Чому? Бо а, чому така кар'єра?
Неможливо на Заході.
Ну, бо там є вже установлений порядок. Там установлений порядок і е, треба, отже, бути асистентом когось, чи треба, отже, при комусь е, свої, так би сказати, кості е, трохи е, поламати, знаєте, так, щоб...
Тобто я, наскільки зрозумів, то так само, як в бізнесі. Наш чоловік, якийсь бізнесмен приїжджає, там досить важко зробити собі кар'єру, свій, свою справу поставити.
Так.
Там вже всі місця є, так мовити, розподілені через це, так?
Ясно, ясно, так. І, наприклад, я там завжди є чужинцем.
І це відчувається навіть на Заході.
Це відчувається так.
Отже, чи можна так казати, що переїзд вас на Україну був спричинений і тим фактором, що ви думали, що зреалізувати себе зможете, власне, на Україні?
Ні, він не був спричинений цим. Отже, він був спричинений такою думкою. Як я був студентом, і е, ми в Римі е, мали різні розмови собі, ми вечорами так собі сходилися і розмовляли між собою. І ми собі мріяли, але ми так е, реально мріяли, що, які нам треба студії е, докінчувати для того, щоб потім бути корисним в Україні.
В якому то році було, я перепрошую?
Це було, скажімо, в вісімдесят восьмому році.
Тобто ще радянська влада існувала?
А ясно, там не було реальних перспектив їхати в Україну.
І ви вже думали про те, що...
Так, бо нас так навчив Йосиф Сліпий. Тобто і ми були в його школі, і ми думали про це.
Отже, чи ваші колеги по Українському католицькому університеті, вони всі так само в Україні, чи тільки ви?
Ще ні, але, наприклад, є Борис Гудзяк, директор Інституту історії церкви, є отець Іван Дачко, наприклад, канцлер патріарший.
Так, знаємо.
Приїжджають різні, приїжджають отець Чаровський, який є директором Інституту митрополита Андрія Шептицького в Оттавському університеті. Отець доктор Андрій Онуферко з Брюсселю приїжджає багато разів. Так що, знаєте, є люди, які вже мають коріння чи сім'ї, чи що ж в інших країнах, їм тяжко. Так, я не був одруженим, так що мені легко було сісти в машину і приїхати в Україну.
Чи може це все-таки дружина вирішила, коли познайомились, що мешкати будемо тут? Бо я так думаю, батьки, напевно, би заперечували проти виїзду на Захід.
Батьки би спеціально не заперечували, але ця справа вирішилася якось дуже просто у нас, що дійсно тут є наше місце. Ну, моє то я народилась у Львові, а Михайло якось він з дому виніс просто цю думку, щоб жити в Україні, бо і батьки так його настроювали, і це було для них цілком натурально колись повернутися.
Отче доктор, але мрія і реалії речі часом зовсім різні. І коли ви приїхали на Україну і побачили реальну Україну, не ту, яку ви собі там малювали, дістаючи доброго світу на Заході, що тоді ви подумали, чи я лишуся тут, чи ні?
Реалії були кращими, ніж мрія.
Дивно.
Отже, я... для мене Україна – це в першій мірі люди. І я дуже був задоволений першим разом, як я приїхав, я дуже задоволений. І для мене це найкраще місце у світі. Тобто навіть як я тепер...
Попри те, що вас тут така сірість зустріла, невлаштованість.
Так, але це все є речі, які можна переробити.
Так, але наші люди, я не можу казати за всіх, але більшість все-таки так зазирає на Захід. От Захід так, багатий, влаштований.
Ну, Захід так багато і влаштований. Я вам скажу, що, наприклад, як я перший раз приїхав до Польщі, це було те саме враження, ніж в Україні. Отже, але нині ви переїдете знову через цей Варшавський аеропорт, зовсім інші перспективи.
Отже, доктор, тут є ще одна проблема, може, не дуже приємна, знаєте, але я мушу про неї з вами говорити.
Складається і така думка серед громадськості тут, що от приїхали вони з Заходу керувати нашою церквою. Ми були в підпіллі, а вони тепер будуть нами керувати, коли ми тут мучилися.
Нав'язувати нам щось там.
Як ви на то дивитеся і на тих людей, які приїжджають сюди працювати?
Я дивлюсь, що треба знайти спільну мову.
У зв'язку з цим.
В тому все залежить. Наприклад, я на радіо маю двадцять п'ять хлопців і дівчат, вони всі звідси, вони всі там практично керують. Тобто я є директором, але я не мішаюся в це все. Отже, вся інформація, все життя радіо, воно йде, воно є в руках місцевих людей. Я є тільки такою шапкою, знаєте, яка потрібна для того, щоб ем, там додати
Так, але,
Якась відповідальність брати на себе якісь.
трохи дріжджі, знаєте.
але на чолових посадах в церкві все-таки лишаються люди приїжджі.
І, наприклад, я вам конкретну проблему можу виставити. Отже, я вже два роки стараюся не бути директором Радіо Воскресіння.
Чому?
Чому? Бо я маю забагато робіт. І я вважаю, що мені вистачає одна-дві роботи, і щоб я міг глибше в це втягнутися і щось кращого видати.
Чи може це все-таки від Іванки йде, що занадто багато посад, занадто багато навантажень, для сім'ї не залишається часу?
Я думаю, що праця Михайла зараз є настільки важливою, що просто приходиться якось з тим миритися, бо дійсно, як він сказав, він обіймає багато посад, але з часом, можливо, згодом, як прийдуть люди, які зможуть зайняти його місце, то він собі залишить щось одне, якусь одну ділянку.
І дружина готова до самопожертви.
<laughs> Приходиться. Я не називаю це самопожертвою чи якось...
Чи просто немає?
Я би тут стосовно дружини поставила ще так питання. Е, знову вернемося до вашої стрімкої кар'єри. Одруження на Іванні Крип'якевич, е, представниці старовинного українського роду, це був один з факторів до кар'єри, чи це було чисто емоційне вирішення? Даруйте за таку постановку питання.
А то цікаве питання.
Ми зараз з'ясуємо, чи аристокра... до аристократів належала родина Демидів.
Так, так.
Ну, родина Демидів походить з Гошева, отже, це є чудотворне місце в Івано-Франківщині Долинського району. І отже, я перший раз, як там приїхав і побачив, що там є понад сто Демидів, я страшно здивувався, я думав, що то є...
І чотири Михайла Демида.
Що Демид один, і то вельки.
Так, та, і там є чотири Михайли Демидів, знаєте, і отже, ти кажеш Михайло Демидів, він тобі каже Михайло Димид, знаєш, і це дуже а, приємно і файно. І то є старий козацький рід.
Михайло, чи ви є громадянином України, чи ви взяли то громадянство? Якщо ні, то чому?
Я не є громадянином, я написав ще е, в дев'яносто другому році до Кравчука, до тодішнього президента України, і я не дістав відповіді до сьогодні.
Кравчукові ще
Ви переїхали в Україну з Бельгії працювати тут, діставши там фундаментальну освіту. Митники досі згадують, як ви переїжджали з двома автами, і тепер, впізнаючи вас, коли ви їдете, то завжди кажуть, що та це той чоловік дивний доволі, який приїхав з Бельгії жити на Україну. Як ви собі то згадуєте, як то було, розкажіть, то цікаві моменти.
Ну, я був здивований їхньої здивованості, знаєте. Я так розумів, я знав, що дуже багато людей їдуть е,
В зворотньому
на захід.
е, в зворотньому напрямі на захід, але я не сподівався, що вони будуть сміятися з того фактору, знаєш, що я їду в
напрямку.
І голос не сміє не скривати.
там той напрям, так. І вони ні, ні далі, отже, вони кажуть, а скажіть нам, як, що ви робите у Львові? А я кажу, я директором Радіо Воскресіння. А так, ви знаєте, чому я запитався? Бо я хотів справдити, чи ви є цей чоловік, що їхав двома машинами е, в напрям до Львова. Знаєте, я кажу, так, кажу, бачите, ви тоді мені казали, що я не витримаю, що я за пару місяців буду назад їхати і ви мене будете прощати.
До Львова, так.
Чи бути дружиною ректора Богословської академії це не означає в чомусь десь себе обмежувати, скажімо, чи в вбранні, чи в поведінці?
Дружина ректора. Воно якось, я дотепер не можу звикнути, це всього другий рік. І е, поки що я не знаю, чи я дуже міняюся, але я намагаюся бути такою, як я була натуральною.
Твій дід Іван Крип'якевич був викладачем Богословської академії у Львові.
Так.
Коли вона знову відродилася, твій чоловік став ректором тої академії. Чи ти не бачиш тут персту долі? Чи ти віриш в Боже провидіння і в долю тут?
Я думаю, що це все дуже зв'язане між собою і, напевно, буде ще багато несподіванок в нашому житті, які будуть співпадати з якимись витками долі, які колись там були в якихось століттях. Це, напевно, зв'язано.
Чи дружина, е, чи дружина ректора е, має можливість працювати самостійно, займатися своїм фахом?
Ну, звичайно, як вона того хоче, я думаю, що це не, не є тільки такий...
Ну так, але вона має дитину, і я знаю, що очікується ще одна дитина.
Так. Ну, бачите, то, напевно, залежить, як укласти сім'ю, просто як ці двоє людей, це незалежно, чи є ректор, чи хтось інший, як вони між собою це полагодять.
Михайле, маючи п'ять основних посад, не рахуючи всіх інших, скільки часу вам залишається для сім'ї? І чи залишається взагалі?
Залишається час для сім'ї. Я завжди стараюся годину-дві на день. Вечором, як прийду, говорити з Іванкою, з Климцею своєю, розумієте, так що я думаю, що це є дуже основний момент в моєму житті. І я не знаю, Іванка може підтвердити, хіба я щодня стараюся, отже, кілька словами, знаєте, перекинутися, запитатися, як вони маються, чи якісь проблеми є, чи що.
Ну так, крім того, є субота, неділя, є інші дні не, не робочі.
А що, та, а щодо, як, до Іванчиної кар'єри, я Весь час настоював, що отже вона має займатися своїми справами, вона має йти вперед, бо вона тільки таким шляхом зможе допомогти собі, українському народові.
Буває таке, що ви сваритесь? Трапляється таке?
Дуже рідко. Дуже рідко. Ми, може, може я підношу часами голос. Іванка так само часами підносить голос, так.
Іванка нагадує, що тепер, що то є рік толеранції.
Так, часами ми...
І жінки.
Може, ми... Ні, ми не сваримося, ми підносимо голос час від часу, знаєте.
До речі, де ви зараз мешкаєте?
Я у своїх тещів мешкаю, Іванциних батьків.
Що це е, окреме помешкання?
В одній кімнаті. В одній, ми маємо одну кімнату, яка є там
Ми маємо одну кімнату, там є, там є наша дитинка, і наші бюра, і наші ліжка, і все.
Але то не буде так довго продовжуватися?
Ну, там ми шукаємо хату, ми вже, ми, ми вже купуємо хату. Якщо Бог дасть, десь за півроку, за рік ми вже зможемо перенестися.
Якщо можна, кілька слів, що це має бути за будинок, як ви собі його уявляєте?
Як ви собі мрієте про свій
Та, влаштувати.
Отже, для мене завжди було а, в частині моєї мрії, що там має бути кімната для гостей.
дім?
Я весь час, як ми говорили з Іванкою, розумієте, я кажу, ми маємо мати, має бути кімната для гостей. Це, це є частина моєї хати.
Має бути кабінет, напевно.
А ясно.
Чи має бути майстерня?
бібліотека, звичайно, майстерня.
Ясно.
Та.
Так, ми вже нарахували чотири кімнати.
Бачите, для мене є дуже важне, щоб наш дім був відкритий. І якраз, щоб це був дім такої священичої родини, яка готова дійсно і вислухати, і прийняти людину, і зрозуміти якось, чи погодувати просто в скрутний час, бо це є е, найважніше. Звичайно, там має бути пару дітей, які, ну не пару, може, <laughs> трошки більше, які будуть і веселити, і, і шуміти, і розбивати тарілки.
Платня, яку ви одержуєте на різних посадах, вона достатньо висока? Я не питаю, яка вона, але чи вона достатньо висока для того, щоб мати добрий рівень життя?
Ну, я не маю що жалуватися. Я не маю що жалуватися. Отже, вона є нижча, ніж то, що я би заробив у Бельгії, скажімо, навіть з одною е, роботою.
Посади.
Так, але е, тут воно є достатньо.
Уявімо собі, що завтра в вашому дні, е, житті повинна відбутися найважливіша подія. Отже, що би це мала бути за подія?
Смерть.
<laughs> Несподівана відповідь.
А вас?
Найважливіша. Я не знаю.
Можливо, вона вже відбулася?
Я не думаю, що все найважливіше вже відбулося зі мною.
Браво. Браво. Отже, ще одна ситуація. Моделюємо знову. Уявімо собі, що ви приїхали в Україну, зробили кар'єру, у вас є сім'я, прекрасний дім, все, що ви мріяли. І враз відбувається реставрація комунізму в вашій дії. Ви вертаєте на Захід, йдете в підпілля, чи що ви робите?
Я сиджу, сиджу в тій хаті, де я, яку я маю.
Це важко уявити.
Адже йду, йду на ту саму роботу, так,
В своєму кабінеті, своєю книжкою.
Ви думаєте, як вони прийдуть, то вони вас в тій хаті лишать?
йду. Ну, будемо, будемо тоді. Я думаю, що кожна ситуація вимагає а, належного реагування, належної реакції. Треба буде подивитися в тому моменті. Я не можу зараз...
Але чи це можливо? Чи вам такі думки колись приходили в голову у зв'язку з, з політичною ситуацією?
А... Мені приходило, мені приходило. Я собі роздумав, що я маю...
Ти згадай, згадай, як сказав мій батько, коли ти прийшов просити моєї руки.
Розумієте, я ще...
І він запитався: Михайле, а чи ти зможеш поїхати на Сибір, як треба буде? І Михайло був в такому шоку, тому що він каже, е, я не знаю, чи е, я зможу поїхати.
На власне, бо.
Він чесно відповів. Він сказав, так, я зможу, я поїду, я буду в підпіллі, буду в тюрмі там страждати. А він сказав, я не знаю, тому що е, ситуації, очевидно, не повторяються, але є... Я думаю, що він чесно зареагує і що він поведе себе чесно.
Я пригадую, отже, коли був той, як, путч в Москві.
Путч.
Отже, я тут був в Україні, і а, всі перестрашилися, всі там слухали Масола, то Масол був ще тоді, ще, ще, так, що ж там потім кажуть, нема ради, треба всі тихо.
Михайло переважно дуже спокійний.
То я собі ходив по місті, я шукав, де що діється, бо я хотів щось зробити.
Уявімо собі, що, отже, ви можете внести злагоду між конфесіями. Точиться боротьба, різні суперечки. Яким чином ви би це досягли? Якими словами, якими діями?
Особисто я роблю все, що можливе. Тобто, наприклад, я керую, я маю Радіо Воскресіння, я маю агенцію релігійної інформації, і ми там в тих засобах масової інформації подаємо інформації про всі конфесії України, тобто про різних православних, про римо-католиків, про греко-католиків. Тобто я навіть і в академії, тобто я маю одного православного, я говорив недавно з патріархом Димитрієм У А П Ц, тобто щоб вони присилали своїх е, хлопців чи, чи дівчат до нас, і що ми будемо дуже охоче їх вишколювати. Так що я роблю по-людському.
Уявімо собі, що виросла ваша Клементія і закохалася в атеїста, і атеїст просить її руки.
Боже, який жах. Що робимо?
Не знаю.
Що робимо?
Як би батько вчинив?
Я не знаю, то мала би бути...
Біда, біда.
Тобто справа, справа така, а, а
Все в руках Божих, це ж не виключено, правда?
Звичайно, звичайно.
так, атеїзм це така річ, але за атеїстом є якась конкретна людина. І може бути чесний атеїст, а може бути нечесний атеїст. Тут все, все залежить, розумієте, чесний атеїст спасеться.
А нечесний християнин не спасеться.
Чи це означає, що
Так що я волію чесного атеїста.
у вашій сім'ї може бути стільки дітей, скільки би ви забажали? Скільки би членів е, налічувала ваша сім'я?
Скільки би ми забажали? Це дуже таке тяжке і провокаційне запитання, тому що, можливо, це є е, секрет чи щось, але ми дотепер з Михайлом так точно і не знаємо, скільки б ми хотіли мати.
Ну, чи
Бо в його сім'ї було щось дванадцять, е, в його батька сім'ї і в мами так само, вони обоє з багатодітних родин. З другого боку, я свідома так само, що мені треба в якось свої професійні зацікавлення втілювати. І Михайло каже, скільки Бог дасть. Він дуже <laughs> також, то треба мені в нього вчитися, що дійсно багато є в руках Божих, але, як на мене, то троє або п'ятеро. <laughs> Це буде достатньо.
Отже, пошли вам, Боже, багато здорових діточок.
А.
І нагадаємо, що в нашій студії були цікаві і поважні гості, ректор Львівської богословської академії отець доктор Михайло Димид і його дружина Іванна Крип'якевич Димид.